Всім привіт! І це нове відео. Всім привіт, це канал Prosto Adelina, і це нове відео. Показую і розказую про мої книжки. Я розклала з улюбленої до тої, яку я ще не читала. Давайте починати. Перша книжка. Можете почитати тут. Я почитати тут. Думаю, ви нічого не побачите, але вдруг хтось побачить. Я сама так не бачу. Ладно. Це книжка Пес Мані. Вона дуже цікава. Ну, я її купила в книгарні у нас в Тернополі. І вона мені дуже сподобалась. Прям клас. Така от книжка. Друга це Коко і Кірі. Ервін Мазер. Можете також прочитати. Оп. І оп. Мені також дуже подобається ця книжка. Я її купувала у Львові. Видавництво Старого Лева. Вона дуже цікава, мені також подобаються її малюнки. Такі різні малюнки, дуже, дуже класні. Так що дуже класна книжка ця. Просто клас. Далі йде оця книжка. Максі фон Фліп. Можете прочитати тут. Так. Так. Також, а ні, то не видавництво Старого Лева, то щось інше. Це також видавництво Старого Лева, а оце от не видавництво Старого Лева, то щось інше. Вона також дуже цікава, мені подобається. Її я купувала у Тернополі в книгарні також. Дуже класно. І не купувала не я, мені мама подарувала. Дальше. Губка Боб. Ну, дуже мені подобається. Також комікси. То комікси. Ну, таке. Опа.
Дуже подобається також гарні картинки. Таке різне. Я, до речі, її не дочитала ще. Да. Я її не дочитала. Буду читати. Ну і остання, яку я ще не читала, почитала лише трошки, це Джуді Муді. Перша частина. Я прочитала лише трошки, мені сподобалося. Ну, можете прочитати. Опа. Ось так от. Дуже класна також книжка. Думаю, що вам було дуже цікаво. Ми з вами будемо прощатися. Всім па-па, побачимося в наступних відео.